Гострий, хвойний, універсальний, унікальний аромат для чоловіків, для хлопців, які постійно відвідують якісь ділові зустрічі. Це Roja Dove Isola Blue. Один з самих свіжих ароматів. Він нагадує мені стару добру Теру Ерме своїми класичними хвойними нотами. Виглядає він ось так. Для тих, хто ще його не замовляв, ще не знає, оформлення тут просто десять з десяти. Е, зараз ми знімемо цю плівку з переднього, з передньої частини. Що можна сказати по аромату? Стійкість на тілі близько шістнадцяти-вісімнадцяти годин. Щодо шлейфу, в районі трьох-чотирьох метрів. Один з самих гучних, свіжих, класичних чоловічих ароматів. Оформлення, як ви вже бачите, тут абсолютно десять з десяти. Цей аромат, я думаю, не для хлопців там двадцять п'ять-двадцять сім років. Моя думка, що це тридцять плюс, тому що він дійсно дуже такий статусний, солідний аромат. Ну, точно варто спробувати, розпив його доступний від двох мілілітрів.